Майже сотня вирубаних дерев у Голосіївському парку – це кримінальний злочин. І провадження вже відкрито. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Він вимагає від прокуратури якнайшвидшого розслідування і притягнення горе лісорубів до відповідальності. Тим часом депутати Київради підготували проект рішення про заборону суцільного вирубування лісів. Подробиці далі у сюжеті.
Три підпали в трьох місцях.
Іван був очевидцем знищення дерев у Голосіївському парку.
Якраз в цьому секторі. Тут десь два і шість гектара.
Серед ночі він, почувши завивання бензопили, разом з іншими місцевими мешканцями прибіг на місце події.
Викликали поліцію і самі почали оточувати їх. Десь хвилин за п'ятнадцять роботи вони знищили більше ста дерев. Потім покинули частину бензопил і почали тікати. Ну, знайшли тут три бензопили, каністри з паливом, шість світлоотражаючих жилеток.
Винних у нищенні лісу мають притягти до відповідальності. Віталій Кличко чекає від прокуратури якнайшвидшого розслідування зухвалого злочину.
Відбуваються слідчі дії, і ми впевнені в тому, що ці люди повинні бути затримані і відповідати за свої злочинні дії. Я ще раз хочу наголосити, що це великий злочин. Ключове завдання, щоб сквери, парки, які ми відкриваємо, їх збільшувалися, ні в якому разі не вирубати.
Це не перший випадок бездумного знищення лісового господарства столиці. Громадські активісти та міські депутати б'ють на сполох. Треба негайно заборонити суцільне вирубування лісів – і санітарне, і відновлювальне. У Київраді вже підготували відповідний проект.
У дві тисячі чотирнадцятому році в лісопарковому господарстві Конча-Заспа, це територія національного парку Голосіївський, було вироблено, провели зараз, проводили санітарні вирубки на площаді десять з половиною гектарів, а в дві тисячі п'ятнадцятому двадцять чотири гектари. Коли такі цифри бачиш, звісно, не може, не можна поглядати на це спокійно. І, звісно, ми хотіли б, щоб ці, під цим проектом рішення було набагато більше підписів депутатів.
Громадські активісти зазначають, суцільне вирубування шкодить екосистемі, адже йдеться не лише про нищення лісу, а й про тварин та рослини, що його населяли.
Такие деревья, они необходимы для таких, ну, в них вообще существует по данным сто двадцать два вида животных и растений, которые занесены в нашу Красную книгу Украины, а также сто восемнадцать видов, которые занесены в Бернскую конвенцию.
Фахівці кажуть, у Європі вже давно відмовились від суцільного вирубування лісу, коли винищуються цілі гектари. Набагато ефективніше проріджувати його вибірково, прибираючи лише аварійні дерева.
Мудрість лісівника в тому, щоб змогти якщо це можливо, ще раз повторюю, все-таки проводити вибіркові рубки в міських лісах. Тоді не втрачається естетичний вигляд, виконуються екологічні функції, тому що ліс – це перш за все і кисень, і депонований вуглець. Якщо зрубана ділянка, значить вона наоборот тоді не виконує цих функцій.
Проект про заборону суцільного вирубування лісів мають розглянути на засіданні екологічної комісії уже в середу. Активісти пропонують і киянам долучитись до цієї ініціативи. На сайті міської ради для цього створили петицію. Наразі її підписали понад двісті людей. Вероніка Сектим, Ольга Киселевич, Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».